Друзі, всім привіт! Хотів я з вами поділитися такою інформацією і хотів вам зараз детальніше все розказати і показати. Прийшов мені на ремонт отакий во, е, прожектор. Прожектор, по суті, не працює, його включаю, він поводиться іменно, іменно отак во поводиться. Зараз детальніше покажу. Поводиться прожектор так. Зараз секунду часу, і він може запустити, а може і не запуститися. Він включається, і, коротше, суть в тому, що він, бачите, отак легенько світить. Е, причина, чому він так вийшов, е, скоріше думаю, що то всього-навсього шин-контролер. Е, так як це китайське, шин-контролера дуже важко знайти. Коротше, і з часом порахувати, що з ремонтом, з тим, щоб бавитися з тим контролером, можна підібрати іменно другий блок живлення. Як підібрати іменно другий блок живлення, як ми не знаємо чим взагалі? Наприклад, образно ми витягуємо блок живлення. От я його витягнув. І бачу, що тут є двісті двадцять вхід, пише конденсатор чотириста вольт десять мікрофарад. Ми бачимо, що тут є діодний міст. І вихід, от якраз є вихід, плюс-мінус. Якраз виходить. І ми бачимо на виході, орієнтуємося на виході, зараз вам покажу. На виході конденсатор стоїть на п'ятдесят вольт триста тридцять мікрофарад. Про що нам це говорить? Говорить про те, що діапазон до п'ятдесяти вольт. Так, ми беремо знань, значення те, що в нас є п'ятдесят вольт іменно на цьому конденсаторі. І йдемо в магазин, купляємо блок живлення драйверний для світлодіодних ламп, будь-яких може бути. Просто приходите і кажете, мені треба блок живлення, типа, наприклад, я взяв цей блок живлення і він працює від діапазону. От, діапазон від двадцяти чотирьох до тридцяти шести вольт. Вот його діапазон один ампер. Це виходить п'ятдесятиватовий е, сам драйвер. Наприклад, як я його сюди підключу замість е, отого, воно буде все працювати е, добре. Я вам хотів навіть сказати те, що навіть у вас великі люстри чи якісь великі світильники бувають різні. Просто ви берете похожий драйвер, ви не шукаєте іменно, як то багато є таких людей, які шукають іменно драйвер, що він іменно має бути такий. Без різниці. Може бути навіть тут писати, зараз вам детальніше покажу, може тут навіть писати, я це переконаний на мільйон процентів, що тут може навіть писати двадцять чотири, чи навіть двадцять вісім, чи тридцять вольт, від тридцяти до вісімдесяти вольт може писати будь-який драйвер. Я вам навіть покажу зараз один експеримент цікавий. Дивіться, беру я тестер. От в мене такий от тестер є. От, беру я тестер. Я з такого драйвера, драйвера витягнув з отаких лампочок. Отаких лампочок витягнув драйвер. Цей драйвер повністю добрий. Я витягнув такий драйвер.
І запхав собі в таку штучку. Запхав блок, поставив е, токоограничений в, рез, в розрив плюса або мінуса можна поставити е, резистор на п'ять ват, сорок сім Ом. Зараз вам покажу, який резистор, який я поставив. От отакому керамічному, е, керамічному отакому, він, бачите, на сто вісімдесят Ом. Але він є в керамічному отакий в корпусі, отакий резистор. Я його поставив в розрив, щоб він був як токоограничуючий резистор в разі чогось. Що, дивіться, я беру тестер, включаю ді сі ді, запихаю собі в тестер і бачу, що вихідна напруга двісті шістдесят два вольта. Вам це замітно, що він показує двісті шістдесят два вольта. Тепер дивіться, тут на, на отих от двох щупах є двісті шістдесят два вольта. Я робимо коротке замикання, нічого не стається. Тестер просто от, от зараз двісті дев'яносто триста вольт. Тепер дивіться, я відключаю повністю. Відключаю повністю блок живлення, який іменно відповідає за цей драйвер. І підключаю до лампочки. Зараз я підключу і ви побачите те, що тут значення стане в районі тридцяти вольт. От дивіться. Значення стало тридцять два вольта. І те, що я вам хочу донести, яку іменно думку, що ви могли зрозуміти, що коли ви ремонтуєте такі прожектори, навіть взяти в таких лампах, ви, наприклад, маєте таку лампу, вона реально дуже класно світить, але драйвер згорів. Можете купити навіть такий малесенький драйвер, ну, любий маленький драйвер, щоб діапазон вольтажу був і амперажу плюс-мінус. Навіть візьмете чуть-чуть з меншим амперажом, воно буде вам працювати, але драйвер трошки буде, як то кажучи, напряжно йому. Але як візьмете більше, то більше воно не зашкодить. От суть, що я хочу вам донести, що коли у вас горить такий даний прожектор, я вже один такий відремонтував, ви просто берете, викидаєте цей блок, ставите сюди плюс-мінус, підключаєте, двісті двадцять в розетку, і воно у вас все благополучно все працює. І вона йде собі на базі у такого лампочки. Лампочка була в районі сім ватова, я на базі лампочки зробив собі іменно е, блок живлення собі, типу, такий зробив, який можу... Бо я перше як робив телевізори плазмові, і там в плазмових телевізорах хто е, стикався, ремонтував, е, там дуже важко відремонтувати іменно якийсь діод чи ще щось, типу, треба знати, що світить, що не світить. А цим тестером я собі там, наприклад, взяв планку, бах-бах-бах, пройшовся собі, провірив кожен діод і знаю, який з них робочий, який ні. І я їх не випаюю, або коротив, або брав в телевізорах переважності брав, випа-, вирізав кусочок пластинки, які китайці продають, а я собі так теж брав і просто впаював іменно в телевізор. І телевізор благополучно працював довгий час. І хочу вам сказати такий вердикт, що у вас навіть зламаються самі лампи, прожектора, що у вас би не зламалося, Йдете в магазин чи там великі прожектори, купляєте плюс-мінус в діапазоні, там, наприклад, так прожектор там був на п'ятдесят ват, шукаємо драйвер на п'ятдесят ват. Вольтаж від діапазону від двадцяти чотирьох вольт. Наприклад, там, допустим, ця лампа в мене сто вольт хоче. Де, це образно я создаю, типу, що лампа хоче сто вольт. Ми шукаємо від, допустим, образно, від може бути від п'ятдесяти до ста тридцяти, до ста сорока вольт. Що драйвер сам собі е, знайде йому підходящий режим і він буде працювати. Так що беріть собі на замітку, я зараз мені всього сталося викину це, оцей блок живлення повністю, мені треба його відкрутити. Я от його повністю відкручую, його, відпаяю і викину. І по суті поставлю замість нього другу. Зараз навіть може вам зараз і покажу, що воно все буде зараз працювати. І зараз я вам це все продемонструю. От беру кусачки і, як то кажучи, можна тут відрізати. І можна отак, щоб я міг всередину тут затягнути, відкручуємо тут. По суті, воно вже є неробоче. Та можна і так обрізати, по суті, воно тут вже так не дуже і потрібно. Бо сам блок живлення повністю є неробочий. Неробочий по чому? Що він є в загальності, він є робочий, але неробоча причина в тому, що в ньому згорів шин-контролер. Зараз я вам, вам покажу. Зараз ми відпаяємо. Зараз. І зразу підпаяємо зразу і другий. Але це чуть-чуть пізніше. Отак, раз. От. Вот, оцей блок живлення, от в тому блоку живлення малесенький є отакий шин-контролер, отакий малесенький шин-контролер, якого взагалі дуже важко знайти, проблематично буває, ну, нереально його знайти. Просто ми беремо такий блок живлення, який може коштувати в районі там до трьох доларів, купили, поставили і маєте чистий спокій. Так що беріть собі на замітку. А зараз мені осталося всього-навсього е, гарно сюди протягнути кабель, запхати так, щоб воно все тримало тут. І воно буде все працювати.
Зараз вам ще наглядно запускаємо. Бац. Все працює. Дякую вам за увагу. Всім пока. До нової зустрічі.